Країна математики. Жили-були собі ось такі круги. Жили вони дружно, разом працювали, разом гралися. Діти, погляньте, вони були однакові чи різні? Звісно, вони були різні. А за якою ознакою? За розміром і за кольором. Скільки було великих? 3. А скільки маленьких? 2. Яких більше, великих чи маленьких? Великих. А яких менше? Маленьких. А наскільки великих більше, ніж маленьких? Щоб дізнатися про це, треба на великий круг покласти маленький. У двох великих кругів були два маленьких братики, а в одного великого не було. То наскільки великих більше? На один. А наскільки маленьких менше? Теж на один. Увечері круги лягли спати. Маленькі круги покотилися вправо, а великі – вліво. Діти, давайте допоможемо нашим кругам знайти свої будиночки. У нас є ось такі гарні будиночки. Один великий, а другий маленький. Давайте розселимо наші круги по будиночках. Діти, перевірте, так ви розселили свої круги? У великий будиночок поселили великі круги, а у маленький будиночок – маленькі круги. Ваші круги уже заснули, а мої ще гуляють. Подивіться, правильно я допомогла кругам знайти свої будиночки. Діти, поясніть, що треба зробити, щоб було правильно. Молодці, діти! Необхідно поміняти місцями великі та маленькі круги. Маленькі живуть у маленькому будиночку, а великі у великому. Діти, давайте пограємо в гру «Нагодуй півника». Скажіть мені, будь ласка, а чи ви коли-небудь годували півників або інших пташок? У нас є великий півник і маленький. Дві тарілочки, одна велика, друга маленька. І хтось розсипав горох. Давайте у велику тарілочку складемо великі горошинки для великого півника, а в маленьку тарілочку маленькі горошинки для маленького півника. Перевірте, чи так ви зробили, як я, чи ні. Біля великого півника велика тарілочка, біля маленького маленька.
Діти, розгляньте малюнок із зображенням машин, які рухаються по дорозі у різних напрямках. Ваше завдання – розмістити машини так, щоб з правого боку були машини ті, що рухаються у праву сторону, а з лівого – у ліву. Перевірте, чи так ви розмістили машини. З правого боку ті машини, які їдуть у праву сторону, а з лівого боку ті, які їдуть у ліву сторону. Діти, ви молодці, ви дуже гарно виконали усі завдання. На сьогодні ми з вами прощаємося. До побачення!